Ой, малята чепурнята, любі хлопчики, дівчата, добрий день, в добрий час завітали ви до нас. Всіх вас радо я вітаю, на заняття запрошую. Діти, а чи бували ви колись на фермі? Сьогодні я отримала імейл, в якому дід Панас запрошує нас на свою ферму. Сідайте зручненько і вирушаємо. Ой, у діда Панаса та велике господарство. Свині, гуси, кури, вівці, ще й корови походжають та на лугу траву щипають. Малята, а як же називають тварини та птахи, які живуть біля людини? Та людина про них піклується. Дійсно, це свійські. Дід Панас всьому господарству раду дасть, а щоб тварини добре почувалися, то фермер їх годує, прибирає, піклується про них. Кожній тварині побудував дім. Коровам – корівник, свиням – свинарник, птахам – курям, індикам – курятник, коням – конюшню, а собаці – будку. За всім фермер доглядає, хоч роботи він багацько має, щоб всіх тварин нагодувати та ще й самому врожай мати, фермер поле засіває навесні, а в серпні вже пшеницю з поля збирає. Помагає йому в роботі спеціальна техніка. Це трактор. Трактор допомагає фермеру орати землю, щоб вона була пухка та м'яка, і в неї було зручно засівати насіння. А ця велика машина називається комбайнер. Для чого ж вона слугує? За допомогою неї фермер збирає зерно. Що це за машина така чудна? Тільки встигла проїхати, як все вже одразу мокре стало, а дощика немає. Це поливальна машина. За допомогою неї фермер поливає поля, щоб вони не висохли в літню спеку. Ну що, малята, подивилися на ферму? А зараз нам час повертатися. А що ж вам сподобалося найбільше? Чи запам'ятали ви, де живуть свійські тварини? Як називаються їхні будиночки? А яка техніка допомагає фермеру? А наш заняття закінчилося. До побачення та до нових зустрічей!